В новий день і в новий час все цікаве тут для вас. Ви вчитеся впізнавати, світ навколо вас вивчати, співчуття, любов, добро, що в серцях ваших росло. Добрий день, мої любі малята! Сьогодні до нас в гості завітала бабуся, яку звати Солодуня. Діти, сьогодні бабуся Солодуня запрошує нас до себе в гості на її подвір'я. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно.
Подивіться, ми знову у селі, у гостях у бабусі Солодуні. Вона дуже рада, що ми до неї завітали. Адже в бабусі стільки всього цікавого. Ми зараз знаходимося на подвір'ї. У бабусі так гарно, затишно. А ви хочете дізнатися, хто живе ще з бабусею? Тож слухайте уважно загадки. Хто з хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками, як ступа ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Так, молодці, це кішка. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? А це собачка або пес. Хто пасеться на лужку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочка дає малятам. Завжди будьте здорові і подякуйте корові. Так, це корова. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня. Ця замурзана свиня. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Так, це вівця.
Я пасуся на лужку, в хутряному кожушку, гострі ріжки, бе-бе-бе. Налякаю я тебе. Коза. Молодці, діти! А зараз ми назвемо тварин, які живуть у бабусі Солодуні. Кішка, собачка, корова, свиня, вівця, коза. Вони називаються свійськими, бо вони живуть біля господаря вдома, приносять користь людям і потребують піклування. А зараз ми їх погодуємо, пограємо в гру «Хто що їсть». Будьте уважні. Корова. Корова їсть зелену травичку, свіже сіно, соковиті буряки. Після такої вечері молочко у неї свіже і поживне. Кізонька дуже любить ласувати капустою, буряками, кукурудзою, зеленою травичкою. Овечка полюбляє їсти зелену травичку, яблучка, пшеницю. Собачка любить їсти кісточки, м'ясо, каші добрі та смачні, адже він охороняє дім. Кішка любить пити молоко, їсти мишку, свіженьку рибку. Киця муркає тихенько і дякує усім гарненько. А зараз ми з бабусею перевіримо, які ви були уважні. Ви повинні відгадати, кого цим продуктом можна нагодувати. Кого можна нагодувати зеленою травичкою? Корову, козу, вівцю. Молодці! Кого можна нагодувати молоком? Так, котика. Кого можна нагодувати буряком? Корову, свиню.
Кого можна нагодувати кісточкою? Так, собачку. Молодці, діти, ви всі правильно відповідали. Та пам'ятайте, за тваринами треба доглядати, годувати, напувати, прибирати місце, де вони живуть, а також купати. Адже деякі тварини люблять чистоту. Не можна тварин ображати, бити, кидати в них різні предмети, ганяти. Тварина – це друг людини, її треба тільки любити. А на сьогодні наше заняття закінчилося. Ми з вами познайомилися із свійськими тваринами. Пограли в гру «Хто що їсть».
Малята, давайте пригадаємо, хто проживав у бабусі Солодуні у дворі. Так, це котик Мурчик, котик Мурчик, який полює на мишей. Дальше. Хто ще проживав у бабусі Солодуні? Хто сторожує її домівку? Собачка, собачка. Так, молодці. Це собачка. Хто ще проживав у бабусі Солодуні? Хто бабусі дає молочко? Це корівка. Бабусі Солодуні проживала корівка, яка дає молочко. Хто ще проживав у бабусі Солодуні? Хто хрюкає? Хто? Це свиня. Це свиня. А також у бабусі Солодуні проживала вівця. Вівця, яка дає теплий одяг. Вівця? А кого ми ще забули, малята? Не пам'ятаєте? Давайте пригадаємо. І ще в бабусі Солодуні на подвір'я жила коза проживає. Так, це коза.
Малята, а чому ж вони називаються свійські тварини? Чому ми їх називаємо свійськими? Тому що ті тварини, які проживають вдома у нас у дворі, ми називаємо свійськими. Так, малята, ви сьогодні були уважні, розумні. На цьому ми з вами з бабусею Солодунею говоримо вам до побачення, малята. До побачення!